Також було внесено в план відновлення Полтавської області, саме Кременчуцьку громаду, яка найбільше постраждала, багато різних об'єктів, майже на мільярд гривень. Це кошти, які нам потрібні для того, щоб відновити те, що було зруйновано під час крупномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого.
Ну, Олег не вважає, що місто Кременчук постраждало. Ми з мером.
Ні, я хотів, хотів якраз запитати. Народні депутати їздять в інші країни і дивляться там, домовляються, Чернігів буде поновлювати та держава, що інше місто, та держава.
Це, це рівень
Чи є вже у вас напрацювання, хто буде поновлювати Кременчук, якщо ви кажете, що
це орган, це, ну, цим займається питанням держава, маю на увазі центральний, центральний орган, це і Верховна Рада, і Кабінет міністрів та Офіс президента. І я впевнений, що точно Кременчук і Полтавська область не залишаться осторонь цих питань. Цим питанням займається, ви знаєте, саме, саме, держ, саме держави-партнери.
поки нема. Да, по Кременчуку.
Ну, держави-партнери визначені для окупованих територій, ті, які були, знаходились в бойових діях, а області, які постраждали, потім вже будуть визначатись, хто буде підтримувати. Ну, точно, ви бачите, нас підтримує нашого президента весь світ, тому я впевнений, що все буде нормально.